Так, тепер ми садимо виноград. Прийшла очередь його черга садити в землю його. Ага. О, та хорош. Не, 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 не цього.
Води
Нехай з- трохи зайде туди земля.
та грудку розбивай.
Ага, нехай, нехай піде, щоб корінець був мокрий. Коли ті дощі будуть, то це ще невідомо. Дивилась на десять днів, то хмарно є, мінус один є, а доща ніде геть і.
І не пій.
Що за фігня то? Будемо надіятися, що хоч зимою, може, будуть дощі. Як о, з- ця зима не холодна, значить, тоді дощі будуть іти, так як з прошлу зиму, ох і дощів були, особливо аж на весну. Так же ж вони потрібні сильно. Сильно потрібні дощі. О, дід як посадить уже, руками перегребе всю землю.
О.
О, хай воно росте ж таки, бо так хочеш, щоб воно щось виросло. Вже ж як посадили, то нехай же ж тепер росте, да, дід?
Ну, да.
О,
О, тепер все накриємо.
отак. Чимось зверху поставить, щоб ніхто не наступив. Так. І це що в нас буде?
А це буде
вісім і три, одинадцять тільки кущиків.
пан учитель, да.
одинадцять кущиків. Та це ж мало, мабуть. На все село не хватить. Треба ще буде садити. Пан учитель, чи як ти кажеш?
Да, учитель.
О, що ж то за учитель такий? Ті бумажечки будуть довго триматися.
О.
Треба десь позаписувати собі у блокнотик ще, щоб хоч трохи знати їх назву. Це добре, що понаписували. А то б уже б дід поки дійшов додому, то б усе б і забувся б. Диви, диви, хай аж до корінців дойде вода.
Те, аби головне уродив, а яка там назва мені геть,
Та ну, ну люди ж ото буває і розказують, це такий сорт, а це такий сорт.
мені геть фіолетово.
Ні, треба знати свої сорти всі. Воно диви, в цього сусіда стільки, які він усі їх знає.
Хай знає.
Усі назви знає, всі в лице їх знає. <laughs> Бо вони ж його. Він знає, які в нього є, які йому можна ще посадити.
Ну да.
А як я не знаю, які в мене є, та ще раз куплю такі самі. Та нащо ж, уже на другий раз іначе куплю.
А там картинки є.
Та я там знаю, які ти картинки. Я ж ти ж сам ходив на базар без мене.
То я картинок не бачила. Ну, побачив. Я запишу собі, щоб знати. І ті всі попереписую.
Ото, ото собі записуй.
Да. Бо ти вже що купиш, а тоді я не знаю, що воно.
Моє діло посадить, а ти будеш вирощувати.
Чого це я був вирощувати? Ти, ти вже ж став цей садівником у мене.
То я зі садю, а, а ти будеш доглядати.
Та садиш, да, це ж робота садівника садити щось. І стригти, підживлювати, обробляти. М, Тут по часнику по моєму посадив дід. <laughs>
Та-да, до часника.
Посадив виноград. Ну нічого. Ще нам треба на той от посадити п'ять кущиків. Щоб видно було, що тут виноградник.
О, що ти?
О, ну молодець, дід. Хай росте.
Хай росте.
О, так, що там у тебе? Вода ще є?
Та що? О, та я потім поливати завтра.
Так. Ох. Ні, його зразу полить, щоб зверху було сухо.
Хорошо.
О, то там малесенький, бач, корінчик який, то його. Та туди води й багато й не треба.
То я ж за що?
Ну то ландиша я хотіла, ландиш ти мені й приніс. Білий виноград, крупний ландиш. Та, л- хорошо, хорошо придавлюй і водички туди налий зразу, щоб у корінці була вода.
Ландиші,
Саме головне, щоб в корінці.
ландиші.
О, та туди море йому там. Тільки хай і вона увійде туди.
Та хай хоч.
Ох, дід любить погребтися, як та курка.
Сама ти курка.
<laughs> А ти тоді хто? Хто муж куриці? А ну дай мені ответ.
Не знаю. Куриця є куриця.
Ну, в неї муж є.
Не знаю. Муж, не муж,
А я знаю. Є у неї курятник такий є.
ку- от курятник, да.
От ніхто не хоче бути мужем курки. Ох, і загадка хороша. Нічого, ми садимо виноград, і в нас буде такий виноград.
То
Будемо собирати колекцію. Та тут рядів, знаєш, стільки можна воно по городі. Один ряд, другий. Та ну, дід, будемо садити, поки є бажання. Ге?
Да.
О, от так, трамбуй, трамбуй. Тепер чимось накрить, щоб, щоб що? Щоб ніхто не наступив.
Ти.
Бо кущики маленькі, будуть тут собаки всякі бігати.
Отож.
Тут же ж воно майже як поле. Кінець міста нашого. Ходять, хто хоче. Ну, хто хоче, не ходять, свої ходять по дорозі. А собаки бігають де хочуть. І коти. Котам у нас свобода, да. Ми їх не закриваємо. Вони на сонці, вони де хочуть, там і ходять. Ну, от хати, от кухні особливо, вони надовго не відходять. Не вспіли піти, вже нема наїлися. Проходить время, вже коти сидять на порозі. Дай, дай.
Все.
Ах, так, діти. Що, невже?
Пішов по ба- баночки.
А, накрить зверху.
А ще ж подожди, ще не все.
А що ще? Що, тирсою хоч присипать?
Да, для краси.
А, ну, бач, тут рядом тирса в тебе. Можна зверху й присипати.
О.
Отак, да.
Щоб видно було, що тут щось є.
Да, да, дід, правильно. Правильно, дід, говориш. От ці борсуки бігають тут.
О, а потім можна й більше.
О, так. Ох, яке сьогодні сонечко. І всі радіють, і люди, і тварини. Всі радіють гарній погоді, да. От яка у нас тут свобода і красота. А, ця вулиця ще недостроєна. Ну, люди вже живуть на ній. А та вулиця уся строїлася разом. І разом усі пішли на пенсію майже. Може, хтось старший був. Ну, зараз вулиця пенсіонерів.
Все.
Так, все. І накрить тепер зверху, і буде все. Да?
Да.
Ну, пішли шукати, чим накрить. До, до землі.
І до землі, і все.
Да. О, це ж тут мороз уже був тоді, як ото, помниш, позамерзала так вода, два рази було.
Ну, то воно ж бачиш при.
Ну, та йому що, так сильно воно боїться, воно ж не сильно морозу боїться.
Да. То почорніло ж трошки.
Колись, да, ну не все нормально воно, що я його тут пастися буду чи що. Та раді Бога, все одно весною.
Бо можу поставити дуги і накрити. І десь поливати.
Не треба вже його хорош уже.
Да, хорош, ладно.
Уже йдем на зиму, а не поливати, я зимою ходитиму. Ну, придумав же ж таке. Уже хорош його. Його вже сезон закінчився.
А сидіти.
Стільки можна. Так що мороз воно не сильно й боїться, поки таких морозів не буде, то буде собі зеленіть, поки сніг. Та який сніг? Що я про що там? Про що я там говорю?
Да, старий треба повитягувати.
Га? Так. Тут десь і цвіло вже. Так, завершувати треба цей сезон якось. Та перебиратися ближче до хати вже. Хватить уже, хай воно тут усе відпочиває. Хоч і день такий гарний. Ох, і сонячно та гарно. Оце у нас осінь, га. Та всім теплої осені.